Вітаю, шановна спільнота. Ще один відеоогляд ременів. У мене в Фейсбуці задавали мені питання, в чому різниця між дешевшим ременем і, наприклад, якимось там дорожчим ременем. В чому їх різниця, в чому заключається їх ціноутворення. Я зараз спробую пояснити, в чому суть. Дивіться, оце от цей ремінь коштує 700 гривень. Тобто це саме один із самих дешевших в такому форм-факторі. Тобто розмір тут 600 плюс міліметрів довжина і ширина 64-66. Оце от такому форм-факторі я вважаю, що це от така от, може будуть трошки коротші якісь полосочки, то буде тоді ще дешевше. Але це вже, ну, як відхилення від стандарту, і це вже, можна сказати, залежить не від якості, а там просто від довжини там, загальної площі і тому подібне. Тобто от ми беремо от стандартний розмір 600 на 64, 66, 67 там плюс-мінус. І ось ми бачимо такі от складочки на ньому. На необробленому ремені, ось на необробленій полосі, ось є у мене тут необроблена полоса. Ці складочки, вони мають рельєф, тобто вони втоплені. І для того, щоб вирівняти це все, треба всю полосу прошліфувати, вирівняти її, дойти до глибини до дна, по факту, оцих втоплених складочок. І деякий шар лицевий знімається робочий цей шар. Відповідно, ціна буде нижча. Чому? Тому що ремінь пройде меншу кількість перешліфовки, можна так сказати, да, якогось догляду. Коли ви там десь може поставити якийсь поріз якийсь, чи взагалі просто там загрязниться, його треба буде перешліфовувати. Але ну, не настільки там прямо аж критично велику кількість, тому що насправді я дуже сумнівався в покупці цієї шкіри, тому що взагалі, тобто в минулий раз, коли я брав шкіру, були дуже глибокі ці складки. І інколи навіть деякі полоси уходили в утиль, тому що просто я виходив на бахтарму і вже цей ремінь по факту викидати його треба було. І ось дивіться, ось, наприклад, є Ремінь от з такою текстурою, бачите? З цими складочками. Тобто, ну, це такий більш і естетичний момент, і за рахунок того, що лицевий шар знятий більше тут трошки, то відповідно ціна буде нижча. На цьому ремені ось висить. Тут ці складочки є тільки внизу, такий отут ось невеликий ділянка така, і зверху. Це, може, його погано буде видно, але... А серединка у нас йде в гарному стані. І тут ми зняли трошки більше на краях, а посередині, де в нас робоча частина, сама основна, тобто ми працюємо більше, будемо тут працювати. Тут шліфовано менше шару лицевого цього робочого. Відповідно, цей ремінь буде трошки дорожчий. Ну і відповідно і естетика тут більше, да, то немає оцих всіх цієї цікавої текстури, кому подобається, кому не подобається. Ось дивіться, не оброблена є полосочка. Я для прикладу підвісив, ще не обробляв я її. Як ми бачимо, так як трошки повернуть, то може й буде видно, що трошки все-таки вони втоплені. Чуток, взагалі, трошки-трошки. А посерединці у нас таких складочок немає. І трошки є вони зверху. Ось, наприклад, отакий ремінь, це взагалі сам з перших моїх ременів. Він взагалі тут майже не оброблялась, тут шліфовка була поверхнева взагалі. І він найдовший. Ну, можна його взагалі-то обрізати. Це не проблема. Але ця полоса практично не шліфована. Тобто вона тільки верхній оцей фабричний, можна так сказати, фініш, чи обробка ця фабрична була знята і все. Як ми бачимо. Отакий ремінь буде ще дорожче. Такий буде дорожче, ніж цей, і дешевше, ніж цей. <laughs> Ось такий, ось такий. Щоб було розуміння, за що гроші люди платять. Тобто менший, тонший робочий шар. Чому? Тому що шліфується більше. І самі розумієте, який феномен виходить. Чим більше роботи вкладено, тим дешевше ремінь. Тут шліфувалось більше, знімалось більше шару. І він дешевше виходить. Чому? Тому що він мав нерівності апріорі. Ось так ось.
От такі от ремішки. Я ось покажу вам ще мій робочий ремінець, який має в собі ще саморобну таку от стропу лляну. Це просто складена тканина втричі і приєднана тут вона таким чином. Вона теж довга, я її не обрізав. Така вона замацькана вже тут. Отак вона висвітлюється. Вона вже шліфована декілька разів, разів 3, мабуть, чи 4. І ця полоса трішки-трішки тоньша. Ця полоса проганялась через сплітер, двоїльну машину, так називається такий інструмент, який по всій довжині полоси робить однакову товщину. Тут 3 мм десь, по-моєму. Тут трошки товще. Це якась була чи пробна полоска. Але він мені подобається тим, що за рахунок того, що він трошки тонший, він м'ягче, набагато, набагато м'ягче. Ось так ось. Ну, а ця, на моє здивування взагалі, ця шкіра навіть при цій товщині, то тут 4+, вона більш-менш рівна, є деяке відхилення, можливо, тут на одному кінці десь 4 в районі, там може бути трошки більше, там 4,2, 4,3, може навіть 4,5. Але це клин, це нема ніяких там, мається на увазі, різниць, провалів якихось. І більш-менш ця шкіра повністю така більш-менш вона в гарному стані, не потребує обробки додаткової через сплітер той же. Ну, може, деякі там ще, я до крупа ще не дійшов. На крупі там, може, грубіша трішки шкіра, таке, як здається, що там трошки товщина більша, може, прийдеться буде і відправляти на додаткову обробку. Ну, я вже відео затягнув, буду закінчувати. Ось такі ось три ремінці на даний час є. Це буде трошки дорожчий, це буде по 700 гривень. Ось так. Все, дякую за увагу. На все добре.